Я вітаю тебе на практиці нейтралізація кармічних енергій. Ти можеш її проходити кожного разу, коли відчуєш в цьому потребу. У тих випадках, коли буде незрозуміла ситуація, коли ти не знатимеш, що робити далі, чи коли просто захочеться подивитись на ситуацію зі сторони. Зараз влаштовуйся зручно, заплющ очі, зроби декілька глибоких вдихів та видихів. Глибокий вдих і плавний, повільний видих. Вдих, видих. Розслабся. Направ свою увагу всередину себе. Відчуй, як хвиля тепла піднімається знизу вверх. Від кінчиків пальців ніг і до маківки голови. Ще раз проскануй своє тіло. Якщо відчуваєш зажими, то просто видихай їх. Нічого робити не потрібно, просто розслабся. Зараз згадай найпоширенішу ситуацію у своєму житті, коли у тебе були проблеми з грошима, у стосунках, можливо, в роботі чи вдома, чи будь-який твій власний варіант. Нехай прийде перше, що спало на думку. Довірся своїм відчуттям. Згадай свої емоції в цій ситуації. Ти засмучений, засмучена, стурбований чи стурбована. Можливо, ти боїшся.
Можливо, відчуваєш образу. Тобі стало шкода себе. Ти відчув, відчула свою неповноцінність. Ти злишся. Дозволь собі визначити цю емоцію, відчуття, яке тебе супроводжувало у цій ситуації. Зараз піднімись над цією ситуацією вище у особливий простір, де ти зможеш побачити цю ситуацію ніби зверху. Неважливо, як це буде виглядати, просто довірся собі і своїм відчуттям. Уяви, що ти дивишся на ці емоції очима свого вищого Я, Божественного Я. Божественне Я завжди живе в любові, у світлі, у спокої та досконалості. На нього не може вплинути жодна негативна емоція. Тому очима Божественного Я ти можеш сприймати ці емоції лише збоку, так, ніби вони тебе не стосуються. Звідси згори спостерігай за ситуацією і тими відчуттями, які є у твоєму тілі. Подивись, і ти зрозумієш, що вони насправді не стосуються твоєї справжньої сутності, твого божественного Я. Це просто ситуація, і ти можеш обирати свої реакції та дії. Коли ти відійдеш від цих емоцій, скажи собі: мені потрібна така ситуація. Це для мене урок. Він спрямований на моє найвище благо. Це те, що є. Це щось, з чим я можу справитись. Це те, що потрібно прийняти. Я приймаю це таким, яким воно є. Я приймаю це як те, що можу змінити. Вдих і плавний повільний видих.
Якщо відразу важко сприймати цю ідею, то роби цю практику кожного дня. А зараз, з того місця, де ти знаходишся, ще раз подивись на цю ситуацію, на себе, свої реакції, людей, які беруть участь в цьому. Що ти бачиш? Чому ця ситуація сталася? Чи можеш ти щось змінити? Що конкретно зараз ти можеш зробити для її покращення чи завершення? Дозволь собі почути відповіді, не оцінюй їх, а просто нехай вони приходять у тій формі, яка тобі буде найзрозуміліша. Довірся собі, своїм відчуттям і запам'ятовуй усе необхідне. Важливо, що ти зрозуміла, прийняття ситуації не означає миритися з стражданнями. Це означає відійти від страждань і об'єктивно дивитись на ситуацію, як на те, що є і що можна змінити. Коли ти дозволиш собі так сприймати, ти зможеш нейтралізувати негативні емоції і спокійно прийняти ситуацію. І це дозволить тобі по-іншому на неї подивитись і знайти правильні для тебе рішення. А зараз я дякую тобі та усім, хто нас супроводжував. Фіксуй усе необхідне. Якщо потрібно, повтори практику наступного дня.
А зараз зроби глибокий вдих і плавний повільний видих. Відчуй контури свого тіла, поворуши пальцями ніг та рук. І коли будеш готовий, готова, відкривай очі. З поверненням. З любов'ю, зірка Айя.